Ось вона, звичайна сільська вулиця, про яку знає вже чи не увесь світ. Тутешні мешканці вже й самі не розуміють з тими перейменуваннями, чи вони мешкають на вулиці Миру, чи на вояків Нехтігаль. Донедавна про село Райлів поблизу Стрия мало хто й знав. Тут мешкає трохи більше 200 селян, 38 з яких підписалися за перейменування головної вулиці. Ви готові почепити табличку на?
Обов'язково.
Щоправда, більшість селян були і залишаються проти.
Якщо ви ходите до церкви, якщо ви слухаєте службу Божу, то ви чуєте 21 раз слово мир у службі Божій. Псалом 33 каже: шукай миру і біжи за ним. Другої назви, кращої від слова мир, ми не знайдемо.
Навіть в мене сусід є у Франції, він з Португалії переїхав у Францію. І каже, там показують на рівні Юльки. Тут показують, що неправильно засудили. І нас називають фашистським осередком.
Петро Іванків близько півстоліття пропрацював вчителем історії. Каже, до легіону Нехтігаль входили здебільшого українці. Влітку 41-го вони брали участь у військових діях проти Червоної армії на території Української РСР. За різними даними, до нього входили близько 400 членів організації українських націоналістів під командуванням Романа Шухевича. Більшість учасників легіону після його розпаду в 42-му році стали упівцями.
Цей батальйон безпосередньо до Райлова чи Нежухова прямого відношення не має. Якщо хотіли назвати вулицю якимось патріотичним іменем, то можна було назвати вулиця Героїв УПА, навіть могли назвати вулицю генерала Чупринки, керівника цього батальйону.
Голова сільської ради, до якої входить Райлів, каже, хотіли як краще, а вийшов мало не міжнародний скандал. Визнає, зробили дурницю. Та більше до цього питання депутати повертатися не будуть.
Я вважаю, що правильно, тому що, вивчивши історію цього дивізіону, ми ніколи не можемо назвати вулицю в селі Райлів такої назви.
Ініціював ідею з перейменуванням вулиці депутат-свободівець Стрийської райради Мар'ян Берездецький. Певен, вулиці Миру тут не буде.
В нашому селі буде вулиця Нахтігаль. Шляхом референдуму. Повинні бути вшановані всі учасники бойових дій, які боролися за українську державність. Так як в Україні ще ніде не вшановані вони, тому вони в нашому селі будуть вперше вшановані.
Референдуму не буде, запевняє селищний голова, оскільки за законом іншомовну назву вулиця мати не може. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.